Доброго дня, шановні пані та панове. Сьогодні ми на BUDEKO тестуємо жаростійку цеглу різних виробників. Ось перші дві цеглини — це у нас Україна виробник. Оці дві цегли. Нижня цегла виробник Італія, верхня цегла виробник Польща. Зараз ми її будемо розпікати, до червоного кольору. А також ми перевіримо пожежобезпеку. Це у нас керамоволокно, складніше називається муліта кремнеземістий фетр. І соснова деревина. Сосна має здатність загоратися при температурі 180-200 градусів. Міряємо, скільки у нас тут наразі температура. Будь ласка, 6 градусів, 6,9, майже 7 градусів. Однакові показники. Товщина тут 3 сантиметри. 30 міліметрів, товщина цегли 6,5 міліметрів. Що у нас у камері? 8,5 градусів у камері. Ну, тепер чекаємо, поки воно нагріється до червоного кольору. Ну ось, пані та панове, пройшло трошки більше 15 хвилин. У нас цегла розпеклась до червоного кольору. Зараз ось з цього ракурсу ви побачите, що ось вона вже червона. 843 градуси. Це так ні собі чого. У звичайних печах такої температури просто не буде. Але ми також тестуємо пожежобезпеку. Муліта кремнеземістий фетр. Ось я його витягаю між деревом і цеглою. Тут у нас температура 470 градусів. Тут у нас температура 136 градусів і температура дерева 61 градус Цельсія. Тобто, якщо ми між деревом І цегляною трубою, або де нам пройти треба повз дерево, будь ласка, 3 сантиметри. Спимо спокійно, що хата не згорить. Тим більше, тут у нас цегла 65 товщиною, тобто наруба міліметрів, а зазвичай ми труби і так далі кладемо на ложок, тобто 120 товщина. Будемо розбирати це все і перевіряти температуру, до якої розпекли цеглу. Спочатку так, перевіримо ще разочок. 906 градусів. Що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас цегла червоного кольору. І відразу міряємо. 767 градусів. Тепер ми міряємо, що у нас з деревом. Дерево нагрілось до 108 градусів. З цього боку до 112 градусів. Цегла з цього боку 379. Ну, ось 400 градусів ми маємо на виході. Ну, як висновок, можу сказати просту річ. Ну, ось у нас звичайна рядова цегла знизу лежить. Ми розбираємо. І що ми бачимо? Бачите, при високій температурі вона просто потріскала вся. Ця цегла, як була ціленькою, так і лишилась. Це у нас італійський зразок, це у нас польський зразок, а ці два наші українські виробники. Вони досить таки витривалі на температуру і мають право на життя. Єдине, що по ціновій категорії трошки різняться, але небагато.